До Ольги Василівни Тимченко, жительки села Зеленьки, зі словами пошанування та подякою від Миронівської організації ветеранів завітали голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко та голова організації воїнів-інтернаціоналістів, волонтер Юрій Колісник.
За ваші заслуги, які ви надаєте для обороноздатності нашої України, для зміцнення Збройних сил України, включаючи ту волонтерську допомогу, яку виконують наші волонтери, а ви їм допомагаєте, від благодійного фонду Миронівської районної організації ветеранів ми вам вручаємо подяку.
Знаю.
Так? Вручаємо, дивіться сюди газету, да.
Газету.
Тут що
Мені з Козина прислали.
Да.
Але я візьму.
прислав, да? Петченко, ну ми вам дадім ще.
Ні, не Петченко. У мене там є Оля Ольхова.
А друга та прислала вам. І бажаємо вам всього самого хорошого.
До відзнаки шановній зеленківчанці дали також продуктовий набір, на що в Ольги Василівни була своя подяка.
Уміст того пайка. Якби ви мені були привезли 5 і 6-літрових бутелів, ото для мене був би пайок. У мене скільки огірків пропадає.
О, бачите, не сказали.
Ну, а хто сказав? Я откуда я знала, тепер я і вам дихати не дам. Я Петченкові не даю і вам не даватиму.
Хорошо. Добренько тоді. <laughs> Привезе.
Оце в чому.
То скільки вам їх привезти?
Хоч і море. У мене ж є огірки. І оного знову вибрала, ну куди я її діну?
Я понял.
Я одну бутель, в мене є із-під олії, ну вони не годяться.
Да. Це 5-літрові самі бом.
Бо ніхто не посилав туди помідорів. А в мене помідори такі, що проходять туди. Я їх заквашу.
Глечечки, да?
Консервувати там не можна, заквашу, будуть хлопці їсти і присмакувати, тому що вони в мене завжди добрі.
Да. А потім хлопці.
Для Ольги Василівни ніколи не стояв вибір – підтримувати наших захисників чи тихенько стояти осторонь і виправдовуватись, а що я, пенсіонерка, можу зробити? І на запитання, чому вона це робить, відповідає коротко і вичерпно.
За покликом серця свого.
І допомагає не тільки бійцям Збройних сил України, а і внутрішньо переміщеним особам, людям, яких війна вирвала з рідних місць.
Почалася війна. Я була в шоці, в дуже великому. Сутки мною кидало, брикало і все на світі. Я була в такому стані, це, будемо казати, не для письма. В такому стані, як у мене загинув чоловік, отаке точнісінько зі мною було. Я не могла вийти із того шоку. Значить, раз я в такому, я своє горе, всяке горе, Як виливаю у роботу. Мені треба щось робити, мені треба метати, геть усе на світі. Наїхало сюди у село біженців чимало. Кажуть, у сільську раду треба дати. Я хатів пустив багато є, в тих хатах ніхто не жив. Люди там поприбирали все, ну на щось треба лягти, чимось треба вкритися, щось отаке було. Було в мене 1000 гривнів, не більш, не менш, собі оставила 200 на хліб і почимчикувало. Туди, там постіль купила, гігієнічні прилади купила і все. Остається в мене 500 гривень. Заходжу ось у магазин, який ви минали. Заходжу туди, Іра, кажу, в тебе якась консервація є, а вона, що ви хочете? Я кажу, м'яса не треба, а якщо є рибна, давай риби. Вона там мені бички давала, вона ті, не знаю, що там вона мені дала, 10, давай. Кажу, а то в тебе у таких маленьких, що воно? Згущенка, давай, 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 давай. Вона надавала, підсчитуємо 700 гривнів. Запиши на 200 гривнів, 500 у мене є. Оце з цього воно все й почалося. Тоді мої діти, мене зі мною внук живе, вони із своїх смартфонів передають кудись туди гроші, а я бігаю, куди я з кнопочним телефоном, куди. Пішла на почту, мене відбили, пішла в сільську раду, знизують плечима, думають, ну, чокнуте якесь. І бігала, бігала, ніде. Ніде нічогісінько. А тоді Оля Ольхова мені дзвонить, що а у нас оце ж у Печенка відкрився цей сухопутний завод, як вона мені сказала, я це розуміть. Значить, сушимо це все. Ай, кажу, якби я ближче, я хоч, кажу, прийшла б туди. Мені кудись треба дітися, мені, кажу, треба чимось зайнятися, а я не можу, а мене розпірає.
Так, розривало серце Ольги Василівни від біди, яка прийшла в країну, від того, що хотіла допомогти, підтримати, бо не могла бути байдужою. І такою була впродовж усього свого поважного 79-літнього життя. Ще з дитинства не могла не відгукнутися на чужу біду.
Було мені 5 років, так, і тоді ж, а це був 1949 рік. Бабуня мене посилає, тоді ж хліба не було, війна ж тільки кінчилася, хліба не було, бабуня мені дає десяток яєць, каже, біжи, Оля, виміняй на яйця хлібинку. Ну, я пішла, не дуже ж далеко до магазину, пішла, йду я назад. І до середини своєї піщани я дійшла, а там, ну, раніше ж не було отаких заборів, то що, а дручок якийсь там, на тому дручку висить Ніна, хоч худюще таке, а у 47-му ж році була голодовка, а це тільки 49-й, тим більше, що війна тільки кінчилася недавно.
І цього. Вона каже, я теж хочу хліба, я вже й там шкуринку обгризла й сама. О, а я кажу, то на тобі ту хлібину. А сама йду й думаю, що ж я бабусі скажу, <laughs> де хлібина. А тоді багато собак бігало тичками такими. Ну і придумала, бабусі брешу. Напали собаки, одняли хлібину і сама викачалася в піску, прийшла, як сатана в піску. Баба, а як же?
Бабуся повірила.
Приїжджає батько на німецькому велосипеді, мене батько сам вчитель, Ремез Василь Романович. І мати вчителька була. Приходить батько, приїжджає батько і каже, а бабуся каже, Василь, у тебе якась є там копійка в кармані? Він каже, є, що таке? Хлібину піди візьми. Ну, то казали ж дівчата, що Оля виміняла, то собаки ж одняли. І де той батько вже з тією хлібиною, а мати вийшла, це ці дівчата, там три дівчата, Ніна від мене на 5 років старша чи на 6, а ти ще старіші, але однаково, як вони ж того хліба не бачили. І вона, та мати винесла вже недоїдений той кусочок хліба. Василь Романович бух в ноги на коліна йому, бо батько ж вчитель. <laughs> А батько каже, встаньте. Чого ви, нате, оце Оля. Ніна, мабуть, у неї одняла, але Ніна каже, що Оля сама дала цю хлібину. То нате. А батько каже, Хівро, дітки з'їли трошки хліба, з'їли, з'їжте, вийте. Ну, у нас, каже, є хліб, ось дивіться, я купив, є хліб. Приходить батько додому, нічого мені, нічого ж не каже, посідали ми вечеря, чи я вже не пам'ятаю. А батько каже до матері, Маруся, хорошу ми, каже, дочку виховали. А мати каже, що вона знову натворила? Ну, я така ж шкодлива була сильно. А батько розказав вже оце все, мати мене в голівку поцілувала і все.
Так, такою була з дитинства, такою є і зараз. Кожного місяця Ольга Василівна зі своєї мізерної пенсії віддає коли 100, коли 200, а коли є змога, то навіть більше нашим волонтерам на потреби ЗСУ. І не вважає це чимось особливим.
І я ніякого героїзму не зробила, люди добрі, це все, ну, розумієте, і, припустім, я, да? Якби люди мені не помогли, хіба б я могла те все зробити, що я, оце одне єдине, що моє особисте, що я що пенсії відложую. Раз перечислила печенку, я йому казала, що я аліменти йому плачу. Е?
Да.
Да. Раз 1000 перечислила, раз люди здали 1700, а 300 я добавила, 2000 перечислила.
А тоді по 200, а тепер я од нього вже відчепилася, тепер я дружу із його невісткою Машою. От. Бо, понімаєте, що перечислять гроші по пошті, там беруть казну 120, 103, ну, коротше кажучи, якщо я 100 перечисляю, то 120, якщо 200, то там, виходить, треба і 30, і 50 платити, то я лучше ті 150 Маші віддам без комісії, тому що мені невигідно трохи так через почту. О. А тут я, щоб машина даром вже ж не, ну, хлопці розвозять тут продукти, то вони не даремно тут їдуть, але щоб вони даремно до мене не їхали, я заказую товар там, бо він набагато дешевший, ніж у Миронівському базарі і отут у наших магазинах. А тоді там вона мені пише квитанцію, скільки там я должна за товар, а я доплюсовую, там скільки я можу їй дати. Останній раз я їй дала тільки 100 гривень, бо в мене більше не було. Та й все.
Цінує Ольга Василівна підтримку односільчан.
І якби ж не дівчата, припустимо, я звернулася по телефону до тієї, до тієї, до тієї, до тієї. Спочатку носили в сільську раду, воно там довго валялося. Кажу, привозьте до мене, он дивіться, зараз хтось укинув через, навіть не знаю хто, через тин два пакети щавлю. Не знаю, хто вкинув.
Коли виникло питання про визначення статуса Ольги Василівни, і ми всі однозначно назвали її волонтеркою, то сама героїня сюжету відповіла, як вона це розуміє.
Я не волонтер, я помічник. Оце мені син каже, моя волонтерка, кажу, я не волонтер, ось волонтер, який теж не жаліє свого ані здоров'я, ані життя, ані де нічого, тому що вони їдуть у те гирло, де стріляють, де б'ють, де вбивають.
Звичайно, вся робота, яку робить Ольга Василівна на підтримку ЗСУ, це і є волонтерство. І це чудово розуміє Юрій Колісник, людина, яка займається волонтерською діяльністю впродовж уже тривалого часу, починаючи з 2014 року. І тому підтримка саме таких простих, безкорисливих людей, як Ольга Тимченко, дуже важлива для волонтерського руху.
Я хочу подякувати від Геннадія Михайловича від себе особисто і від всієї нашої Миронівської громади вам, Ольга Василівна, за те, що питання робите. У вашому лиці хочу подякувати усім нашим жіночкам, тому що такі жіночки і плетуть сіточки, і вареники, і огірочки засолюють.
Що я такого роблю?
Всім вам велика-велика подяка за це питання.
Сьогодні ви своїм прикладом надихаєте молодь, тому що і молодь дивиться на це все, як, будемо так казати, люди похилого віку допомагають, стоять, от його, будемо так казати, гірочки солять, як варенички роблять, сітки плетуть, і все-все, будемо так, допомагають. Щиро вам подяка. Дайте вас поцілую.
На запитання, що сьогодні підтримує в житті, допомагає долати труднощі, Ольга Василівна відповіла так.
Віра. Віра в те, що Україна наша останеться. Вірю. Вибачте, тим дітям, які там проливають кров. Вірю в Бога.
Так, сьогодні для всіх нас головне – віра. Віра в Бога, віра в наші Збройні Сили України, віра в перемогу. І вона буде. Бо коли за нею стоять такі люди, як Ольга Василівна, інакше просто не може бути. Все буде Україна!